Пропоную послухати осінні загадки. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, це осінь. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Гарбузи. Коли нема, чекають, коли прийдуть, тікають. Дощ. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Гриб. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніло, рясно-рясно. Горобина. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір, стука, грюка, холоднеча. Там лузає вона шишку, хто впізна руденьку? Білку.